Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні, дорогі брати і сестри, сьогодні ми прийшли на день народження нашої любої Небесної Матері. Світ, який живе своїм життям, зовсім протилежним від того, який пропонує Господь Бог, має своїх визначних людей, має своїх вчених, славних того світу. І має кому святкувати і для кого святкувати ті уродини, дні народження. Але в церкві, в тій нашій спільноті, ми знайдемо тільки три дня народження, які святкує Свята Мати Церква. Ну хіба нема більше визначних постатей у церкві, які відзначилися вірою, славою, вірністю Господеві? Та їх є багато і в Старому, і Новому Завіті, але тільки три. Церква ставить постатей, де ми святкуємо день народження. День народження Пресвятої Богородиці, день народження Йоанна Хрестителя, ну і, звичайно, Божого Сина. Сьогодні день уродин Різдва нашої любої Матері. Як зрозуміти, дорогі вірні, цей свято, цей праздник? Мені попалася, знаєте, така фотографія, картинка, в'язниця, грати. За ґратами сидить людина, яка хоче їсти, яка хоче волі, яка, яка хоче нормального життя. І перед ґратами лежить буханка хліба і лежить ключик від дверей тих ґратів, від в'язниці. І ось той чоловік, він має таку паличку. І він так, знаєте, видно, через ті ґрати він просуває ту паличку. І що він буде діставати? І його рука тягнеться до хліба. Не до ключика, який може відкрити ґрати і дати йому волю. А на волі він вже буде мати і хліб, і до хліба. Але його рука, вона тягнеться до тимчасового хліба. І ця картина – це є образ цілого світу. Це не проблема є сьогодні в Йоакима і Анни. Так, світ сьогодні звертає увагу на тих, на тих людей, яких вважав бідними, нещасними і грішниками. Йоаким був прогнаний геть. Забери свою жертву, ти грішник, ти є без потомка. Це не проблема, дорогі вірні, є в тих людях. Але це є проблема в безплідності світу. Що не було в тому часі за стільки тисяч років когось, хто би міг дати життя. Життя тій, яка дасть життя самому Богу і дасть життя нам, людям, духовне життя. Ви знаєте, як сказав гарно святий апостол Павло. Кожен спокушається, захоплюючись і зводячись власною пожадливістю. Пожадливість же, зачавши, завагітнівши, породжує гріх, а зроблений гріх породжує смерть. Чуєте, навіть пожадливість, вона може завагітніти. Чим був вагітний світ? Богом? Любов'ю? Чеснотою, вірністю до Бога? Що Бог не посилає, світ був не готовий, світ був безплідний. То не треба презирати було Йоакима і Анну. То треба було презирати, дорогі мої, безпомічність того світу. Що люди, які, розумієте, коли Адам і Єва жили, вони жили у волі. А диявол манив їх, манив їх. І він залишив за ґратами, залишив ту приманку, той капкан. Ви станете як боги, лишив, лишив той плід. І манить Єву, манить. Єва зайшла в ті ґрати, і вони зачинилися.
І ви знаєте, дорогі вірні, оцей світ – це є та тюрма, де неустанно Бог нам пропонує той ключик, і тим ключиком це є Пречиста Діва Марія. Вона відчинить двері до волі, вона відчинить двері до Бога, вона відчинить двері до вічного життя, який був, який був зачинений. Але диявол буде нам класти завжди той кавальчик хліба. І чому світ мусив так довго, дорогі вірні, чекати? Тому що завжди його рука через ті ґрати тягнулася до матеріального, до світу і до того всього, що світ пропонує і чим манить кожну людину. І сьогодні Йоаким, він не спокушається тим світом. Але сидячи так само за тими ґратами, Йоаким бере той ключик, приймає той Божий дар, і той Божий дар приносить у світ. І сьогодні Марія народжується, щоби звільнити нас, щоби дати нам життя, не життя того світу, але життя, дорогі вірні, нашої безсмертної душі. І ми сьогодні дякуємо Йоакимові і Анні за ту ранню зірку. Я сьогодні так ще зранку читав, розважав, бо ім'я Марія має багато значень, але одне з них таке, яке мене захопило, і думаю, дивно, завжди ми привикли Марії приписувати, що так, то є зірка рання, ковчег завіту, брама небесна, солодкість Божа, лелія невинності і так далі. Але я нині прочитав, що це є, Марія також має значення як гіркота. Я думаю, як гіркота Марія, то є солодкість? Ні. Марія також є гіркота на зло, на диявола і на ту прірву, яку диявол готує кожній людині. Дорогі брати і сестри, я сьогодні теж собі ставив питання, хто не чекав на Пресвяту Богородицю?
Ну і першим ділом ясно, це диявол і темні сили. Бо народження Марії означало початок їхньої поразки, адже ж через неї у світ прийде Христос. Друге. Не чекали на Марію люди, що жили у грісі і байдужості. Люди, які не були спраглі Бога, не відчувають радості навіть від приходу Його благодаті. І третє, хто не чекає на Пресвяту Богородицю, це ті, що покладають надію лише на ту землю і короткочасне життя. Люди, які не розуміють, що таке є Божа благодать. Дорогі мої, до якої категорії належить сучасна людина? Ясно, диявол противиться завжди і всюди. Він буде туманити нам голову, він буде забирати наш дорогоцінний час. Він виб'є з нашої голови молитву на святій Вервиці, це його робота. Але так само, дорогі мої, люди, які є байдужі, для яких сьогодні Різдво Матері Божої – це не є жодне свято, які навіть в тишині своєї молитви, які навіть в тишині своєї молитви не привітають її з тими уродинами. Багато людей є байдужі, багато людей тягнуться тільки до хліба того світу. Але пам'ятайте, дорогі мої, життя воно збігає, життя воно летить до певного свого кінця. І на одних людей чекає визволення від тої темряви, чекає вічне життя з Марією, з Богом, але для інших це може бути вічна в'язниця, з якої вже немає ніякого рятунку. Повірте мені, світ сьогодні є вагітний на гріх, на беззаконня. І той гріх родиться і плодиться, і люди святкують день народження гріха у тому світі. Але кожна людина, я, ви, час від часу знаходимося за тими ґратами, бо маємо свої упадки, свої гріхи.
І Бог знову нам пропонує або хліб тимчасовий, або ключик, яким можеш відчинити браму не тільки тої в'язниці, але браму вічного життя. І тим ключиком це є Матір Божа. Тим ключиком це є молитва на Святій Вервиці. Як би то було чудово, якби всі люди молилися Вервицю. Ми так багато, розумієте, вбиваємо, дорогі вірні, того вільного часу, молодь. Воно нам так ойкнеться колись. Дуже сильно. Але які людина буде мати, яка людина буде мати радість і щастя, коли вона буде знати, що вона немало часу, не весь час, на жаль, але немало часу в своєму житті вона присвятила, власне, для Господа Бога. Тою в'язницею це є людське серце. І тільки ключик, ласка Божа, вона може то серце людське відкрити. Відкрите, бо людське серце, воно є закрите часто для ласки Божої, для гріха, відкрите, але для Бога закрите. Але Матір Божа, вона може той ключик і то серце відкрити. І тому, дорогі вірні, ми сидимо сьогодні в в'язниці тої війни, і певно, що перед тою в'язницею багато є, лежить, напевно, зброї, мужніх, не мужніх, а від таких знатних людей, вельмож того світу, бо світ не є мужній. Якби був мужній, давним-давно би та війна скінчилася. Бо світ має всі для того інструменти, але світ є боягузом. Знаєте, але так само, пам'ятайте, всі війни, які мали свій щасливий кінець, не просто кінець, але щасливий кінець. Це важливо є, бо всі війни мають кінець рано чи пізно, але можуть мати дуже плачевний кінець. Але щасливий кінець всіх воїн, він лежав не на армії, не на зброї, але, власне, на заступництві Пресвятої Діви Марії. Бій під Лепанто, дякуючи цариці Вервиці, скінчився на ура для християн. Перша світова війна, Матір Божа каже, моліться на Вервиці, війна скінчиться, військові вернуться додому. Почали молитися, прошу дуже. Друга світова війна, Папа Пій дванадцятий посвячує цілий світ в опіку непорочного серця Марії. За дуже короткий час, прошу дуже, Друга світова війна скінчилася.
Але найгірша війна – це війна проти злого духа, проти наших душ і нашої безсмертної душі. І хто принесе тут перемогу або поразку? Якщо я не звернуся до неї, я буду поражений, я програю. Але якщо я буду під крилом Марії, під ковпаком Марії, під покровом Пресвятої Богородиці, дорогі вірні, ви будете мати велику перемогу над гріхом, над дияволом, над світом і над всім, що пропонує нам той світ. І на закінчення, дорогі мої, сьогодні є перше велике свято в новому церковному році. Матір Божа відчиняє праздник всіх, всіх, Різдво Марії відчиняє двері всіх церковних свят. І через цілий рік перебіжимо, і яке буде останнє свято? Найбільше Успення Марії. А останнє свято, тридцять перше серпня, перед новим церковним роком, буде положення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Марія є початок і кінець спасіння людини. Марія є драбина, якою Бог прийшов до нас, і вона є драбина, якою кожна людина має йти до Господа Бога. Носіть параман, моліться на святій Вервиці, відвідуйте марійські праздники і свята, марійські місця, які є ближче чи дальше від нас. Це є ближче, це є Страдч, дальше це є Грушів, Гошів, Зарваниця, це є марійські місця. І в такий спосіб ми себе забезпечимо на вічне життя. Матінко Божа, в цей день народження ми даруємо тобі букет своєї любови, своє серце, свою вірність і свою безсмертну душу. Віддаємо цілковито в твої руки. Ти є гіркота для диявола, для гріха того світу, але ти є солодкість для кожного із нас. Простягайте свою руку через грати тої в'язниці і не, не хапайтеся за світ, за їжу, за золото того світу. Бо що воно дасть? Для, навіщо людині золото, якщо вона сидить у в'язниці? Ну ти ж у в'язниці, що ти з ним будеш робити? Але простягайте руку і лапайтесь за ключик, а тим ключиком це є Марія, дитятко Марія і найголовніше, її непорочне материнське серце, яке любить кожного із нас. Амінь.